Нарешті знайшов лисички. Тільки небагато, але зато приємно. От дивимося, показую. От такі лисичечки. Є ще маленькі. Ну, я думаю, їх позбирають. Це місце всі знають. Ще такого підуси... під... того, типа підосичника. Така підосичники, ну, гриби там різні там. Комарі кусають. Ну, вже є гриби і білі, і боровики, і підосичники, і червоноголовці дубові. Ось такий зараз у нас ліс і лисички. Всім дякую.